Дякую за можливість виступу і хочу дещо, можливо, поділитися досвідом, оскільки транзакційний аналіз – це той метод, з яким я зустрічаюся досить давно і досить давно працюю з ветеранами, тобто з 2014 року. І хочу сказати про те, що тема роботи з ветеранами, вона, мабуть, є актуальною і буде актуальною, ну, ще довго, але наразі вона теж набуває особливого значення. І це пов'язано з тим, що частина уже ветеранів повернулися, і повернулися це ветерани, які отримали інвалідність. І тому ця проблема, це питання, воно є досить таки об'ємним. І один із таких моментів, який варто враховувати, це явище подвійного переходу. І чому, наприклад, метафора теж в цьому допомагає. Справа в тому, що військовослужбовцям, точніше, не військовослужбовцям, а цивільному населенню спочатку доводиться переходити від мирного життя на воєнний лад, а інший перехід – це перехід від активних воєнних дій до умовно бойового характеру. І тому ці переходи, вони включають в себе кілька таких спільних речей. Це різка зміна подій, коли змушені діяти до ситуації безпосередньо, намагання призвичаїтись і знайти свою нішу в незвичайних умовах, а незвичайними умовами будуть як спочатку бойові дії, а потім цивільне життя. Це теж буде незвичайна умова. Вироблення спонтанної інтуїтивної поведінки, як реагування на навколишні події, взаємини і людей, а також це опанування ситуації, яка змінилась, тоді, коли доводиться призвичаїтися і виконувати певні моменти. І насправді мені дуже подобається правила бою, які дають можливість нам просто зрозуміти цього досить навіть для того, щоб пояснити дружинам ветеранів, ветеранам, що з ними відбувається. І є правила бою, які були розроблені П'юселиком та МакГонелом. І одна із таких речей, які здобувають ветерани, це замри серед хаосу. Коли ти зустрічаєшся з чимось незрозумілим, ветерани досить часто завмирають, або якісь певні зміни, які відбуваються, адже їм потрібно дуже швидко зорієнтуватися і почати щось робити. І тому завмирання – це те, що ми будемо зустрічатись постійно. Довіряй лише своїм. Це теж одна із історій, з якою ми також стикатимемося, особливо родини, тому що ветеран, коли він повернувся, для нього важливими залишаються побратими. Як колись сказав один із ветеранів про те, що побратими – це більше, ніж друзі і більше, ніж рідні, це щось інше.
Плануй наперед. Також ми з вами можемо зустрічатися з таким явищем, як доволі детальне планування. І якщо щось іде не по плану, або щось не відповідає тому, що потрібно, у ветеранів виникають різні реакції, це може бути і агресія, і злість. Ні почуттям. Для того, щоб вижити, ти маєш виключити почуття. Ти маєш перетворитися в того, хто буде виконувати завдання і при цьому не буде почуттів і іншого ставлення до того, що відбувається. Знай територію. Досить детально ветерани починають вивчати територію. І мені дуже цікаво, коли навіть приходячи на консультацію, саме найперше, що вони роблять, вони так само вивчають територію. В результаті загрози дій. Якщо ти стикаєшся з небезпекою, ти маєш діяти автоматично. І важко говорити про війну. Це теж той аспект, який ми можемо не те що ігнорувати, але нам хочеться поцікавитися, а як тобі було, а що з тобою було, але насправді про це говорити дуже важко. І насправді ці правила, які ветерани здобувають там, їх потрібно адаптувати до мирного життя, до цивільного життя. І тому саме в адаптації і допомагає метафора. Тому що метафора – це така собі стилістична техніка, яка використовує порівняння двох різних понять для перенесення характеристик однієї концепції іншій. І це якраз дозволяє описати і пояснити щось, про що буде дуже важко говорити або неможливо говорити. І тому, наприклад, в роботі з ветеранами можна використовувати, і вже говорили про це, це метафору тіла, тобто що відбувається в тілі, як відбувається в тілі. І варіанти метафор, це багато є класифікацій, але це одна із них. Це читання та обговорення метафор, які виражені в притчах, повчальних історіях спільно з батьками, з дітьми, обговорення малюнків метафор і складання розповіді за ними, і робота з метафоричними картками. І я сьогодні хочу представити, оскільки я розумію, що і регламент, і, власне кажучи, теж час закінчується. І я зараз хочу повернутися до метафоричної історії, яка пов'язана із тим, як ми можемо допомагати ветеранам. Більше того, ці історії вони використовуються для зміни сценарію. І мене найбільше вразило те, коли ми разом з ветераном проговорювали і писали його історію разом, і він запропонував історію щодо подолання, ну, зокрема, коли працювали, це зради, так, тобто зради побратимів, це, мабуть, те найважче, що може бути. І що саме цікаве, в історії третій, я зараз дещо поясню, він якраз дав собі погладжування. Він дав погладжування за те, що він здобув величезний навик. Власне, яким чином, і це те, що дуже діє у роботі з ветеранами, ми можемо пропрацьовувати і заборони, які є, Більше того, егостани, оскільки коли ми працюємо із ветеранами, там можуть бути, наприклад, активізується якраз егостан родителя, але родителя караючого, тому що я себе картаю за те, що зі мною щось не так. І таким чином ми теж можемо за рахунок метафори, ми теж можемо допомогти. І саме тому є така схема, є така структура, яка доволі дієва, і, як на мене, вона нам може навіть підказку дати, бо ми можемо працювати з будь-якими речами. Початок історії 1 – це історія, яка є узагальнена, історія, яка стосується Всесвіту, яка стосується країни, чогось дуже великого і значимого. І ми починаємо розповідати цю історію. Надалі ми продовжуємо розповідати другу історію. А от друга історія – це вже історія про реальну людину, яка має або схожий досвід, або про ту людину, яка пережила, подолала, або про знайомого, чи про відому просто людину. А от історія третя, оце той основний посил, який ми хочемо. Чи це те, що стосується зміни сценарію, чи, наприклад, погладжування. І мені сподобалось, коли ветеран, він собі сказав, оце ось погладжування, коли зрада була, і він собі сказав про те, що я тобою горжусь, тому що ти все рівно не здався, і ти повернувся до сім'ї. Я тобою горжусь, я тебе ціную. І далі ми з ним уже коли говорили, то для нього це стало таким основним посланням. Я живий, я горжусь, я можу жити в сім'ї, я можу повернутися до цивільного життя. Далі ми закінчуємо історію другу, але закінчимо через позитивні моменти і саме через певні виходи, які ми можемо разом пропрацювати. І, звичайно, закінчення історії 2. І я можу, ну, ще розповідати про метафору, але я хочу сказати один момент. В свій час для мене була досить ресурсна метафора, яку я отримала на тренінгу, і ця метафора якраз стосувалася в першу чергу зміни сценарію. І я вже потім зрозуміла про те, що і в нейролінгвістичному програмуванні так само використовуються елементи транзакційного аналізу. І, зокрема, зміна сценарію, коли один із НЛПерів, він вийшов і сказав: шановні ветерани, ви зараз заблудилися, ви ходите по лісу, вам дуже важко знайти вихід. Але якщо ви зараз підете і почнете шукати вихід, ви станете мудрецями, ви станете шаманами. І, власне, для мене ця метафора – це якраз про шаманство. І, як на мене, метафори в транзакційному аналізі – це досить той момент, який можна використовувати. Тому я дякую, дякую за можливість виступити, і якраз саме метафора шаманства про те, що і ми з вами стаємо шаманами, саме шаманами, коли працюємо, навчаємось і рухаємося. Тому дякую за увагу і дякую за можливість виступу.
Дуже